Привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте розберемо ось таку прекрасну тему, чому людина самостійно позбуває себе щастя і чому вона відштовхує це щастя самостійно в своє життя і не приймає його. Ситуація дуже цікава, і розуміння того, наскільки щаслива людина, залежить лише чітко від людини. Тобто кожен з нас вбачає певну рису щастя і характеристику щастя в своєму. Для когось щастя – це здорові діти, для когось це, наприклад, здорові батьки, для когось це гроші, для когось це статус в суспільстві, ну і повністю все в такому роді. Тобто щастя для людини залежить від іншого, від інших факторів, від інших своєрідних складників. Але вам потрібно зрозуміти, що щастя – це ваше і це особисто ваш стан душі. Тобто для когось розуміння приходить в тому, що щастя – це дуже багаті люди, щастя в багатстві. Але розуміючи ту прекрасну істину в тому, що щаслива людина, вона не багата, вона більше навіть багата в середині. Тобто це про своєрідний стан людини з середини і сприйняття людини певних якостей і певних характеристик. Тобто для когось, знову ж таки, багаті люди, наприклад, це дуже щасливі люди, це люди, які мають все. Але розуміючи їхню історію і пройшовши їхній шлях, і розуміючи, до яких вершин вони дійшли, який тернистий або, знову ж таки, легкий, чи в нашому розумінні легкий їх шлях, ми чітко для себе потім приймаємо рішення, що особисто оцю долю ви б не хотіли прожити через те, що вона зовсім не відповідає вашим стандартам своєрідним, або, відповідно, вона для вас дуже тяжка. Отож, щастя – це не про багатство, а щастя – це, по-перше, для кожного своє, а по-друге, про ваш особистий стан всередині. Тобто, наскільки всередині ви дійсно відчуваєте ось це щастя, ви дійсно щасливі і ви транслюєте зсередини ось цю емоцію і енергію щастя. Отож, про те, чому ви самостійно не приймаєте щастя. Це саме про оті страхи і оті блоки, які сидять у вас всередині. Наприклад, своєрідна історія про те, що дівчина, коли зустрічається з хлопцем, от вона хоче, в неї йде запрос знайти прекрасного, класного, дуже крутого, турботливого і ніжного, і все в такому роді хлопця. Коли вона розуміє, що в цих відносинах починається ось та своєрідна грань спілкування, там, де їй дійсно комфортно, там, де їй дуже добре, там, де про неї турбуються, там, де питають, що вона буде, як вона хоче, там, де прислухаються до її точки зору, там, де слухають її, там, де для них важливо її точка зору, вона відразу починає шукати подвох, ось той такий заковиристий Своєрідний забобон, чи, наприклад, можна це назвати причиною, чи, наприклад, те, що щось тут не так. Вона 100% це відчуває. І 100% саме так, як наче її хтось хоче обманути, наче всередині є дуже багато тривоги, наче вона 100% знає, що щось тут не так. І от вона починає копати і не пускати щастя в середину. Тобто вона починає розуміти, що наче от підсвідомістю, тобто, можливо, чітко розумом вона це не усвідомлює, але на підсвідомості вона починає розуміти, що щастя ось-ось уже близько, що саме те, що вона й хотіла, саме те, для чого вона стремилась, і саме те, що в її життя, здавалося б, для неї дуже буде класно, вона от тільки-тільки приближається до того, відразу починає шукати причини, чому то не так, чому саме та людина не її, чому от все, наче вона як з тими страхами, які транслюються з її середини, вона от не може з ними справитись, і вона їх висвічує, віддзеркалює в тій людині, і вона от не може сприйняти це з своєї середини. І вона, відповідно, починає шукати різні причини, що точно 100% та людина не така, що її хочуть обманути, що це не для її, і все в такому роді. І вона дійсно, транслюючи це, притягує таке в своє життя. Адже людина, можливо, неправильно на неї гляне. Людина скаже щось таке, що їй не сподобається, і це саме буде тою причиною, задля якої вона 100% впевнена, що це не так. І знову ж таки, людина, коли перебуваючи на своєрідному невротичному стані, тобто коли для людини просто потрібно навіть проаналізувати і признати, коли для вас дуже важливо ось ці невротична залежність, тобто коли ви не можете справитись зі своїм невротизмом і вам дуже важливо, щоб він вас, наприклад, там кидав, ішов до іншої, щоб він не був з вами, щоб він не приймав вас, або ж, наприклад, це можна навіть розтлумачити в ситуації з батьками. Коли ви дозволяєте і вам це дуже потрібно з середини, ви можете цього не усвідомлювати, але насправді просто проаналізуйте свою ситуацію життя. Якщо людині насправді з середини дуже потрібно, щоб до неї дзвонила мама і виносила, чесно кажучи, мозги, виносила знову ж таки в кавичках, виносила це як? Коли, наприклад, дівчина одружена або вона знаходиться на своєму рівні розвитку, до неї телефонує мама і розказує їй, що поїсти, що вдягнути, куди піти, з ким дружити, з ким спілкуватись, ну і все повністю в такому роді. Ви чітко маєте зрозуміти, що маєте відстоювати свої кордони, маєте розуміти, що для вас важливо і наскільки вам це потрібно. Тобто все в житті вирішується дуже легко і просто через усвідомлення ось тут і через рот.
Коли ви можете спілкуватися, у вас є нереально класна штука спілкування. Просто використовуйте і застосовуйте це. Але коли людина усвідомлює, що ось цей весь її невротичний ось цей стан, ось ці історії з мамою, там, де вона знає, що вона їй мама має сказати, що, куди і як, там, де чоловік це, ну, чоловік чи хлопець, це просто своєрідна особа, яка 100% робить її нещасливою. І тільки-тільки людина починає наче як виходити з того стану, відразу, просто відразу починають лізти ось ті блочки і страхи зсередини. І тоді людина що робить? Вона наче ховається в своєрідний кокон, не сприймає цю ситуацію, що дійсно я от щаслива, в мене все класно, добре. Вона настільки боїться того, боїться змін, що вона от просто закривається в цей кокон, відштовхуючи самостійно своїми руками оте щастя. Все дуже легко і просто. Вам потрібно спочатку зрозуміти свої блоки, які сидять у вас всередині. І коли, наприклад, навіть в спілкуванні з хлопцем, ви розумієте, що саме та людина класна для вас, і вас починають з середини лізти ось ті ваші страхи, то ви не ставте ці страхи до тої людини, вона тут абсолютно ні до чого. Ви пропрацюйте ті страхи сама з собою чи самий з собою. Тобто ви зрозумієте, що це особисто ваше, і це з середини, і та людина не несе відповідальності за то, і вона не робить вам гірше. Вона прийшла в цей світ і саме до вас, і в ваше життя задля того, щоб ви побачили свої ось ці блочки і страхи. І просто-напросто пропрацюйте їх. Як пропрацювати, знову ж таки, існує дуже багато методик, практик, розуміння того, що саме у вас потрібно. Але саме перше потрібно зрозуміти блочки, які у вас, чому вони виникають. Кому цікаво, пишіть в коментарях або ж записуйтесь в консультацію, в описі прикріплюю свій Вайбер, Телеграм та Інстаграм. Кому цікаво, пишіть і будемо з'ясовувати особисто ваші блочки і пропрацювання особисто ваших страхів. Просто зрозумійте дуже класну позицію, що абсолютно всі люди в вашому житті, це вони прийшли не для того, щоб вас в чомусь образити, звинуватити чи, наприклад, підкреслити, що ви така погана. Все у вашій голові. Просто сприйміть це, збагніть, і ви вийдете на дуже прекрасний рівень. Отож, кому цікаво, будь ласка, залишайте коментарі, діліться роликом з друзями. З вами на зв'язочку і вся інформація щодо номерів консультаційних чи, наприклад, сторінки в Інстаграм буде в описі під відео. З вами на зв'язку.